Отакий у нас іще вийшов сьогодні соус грибний. А ми приготуємо ще грибний соус. Цибулька треба, грибочки 250-300 грамів, цибульки так десь одна велика або дві маленьких. Пару зубчиків чеснока, треба сливки, масло і трошки кропу. Кропу або якоїсь зелені, сіль, перець. Швиденько ріжемо грибочки. Отак слайсами. Не тоненькими дуже, вони ж ужарюються. Отак. Грибочки дуже свіжі попалися мені. Так. Ріжемо всі грибочки. Гриби підготували. Зараз швиденько поріжемо цибульку. Десь отакими шматочками. Отак. Крутиться цибуля, не хоче слухатися. Ану, отак, о, розрізала. Так. Так, ріжемо цибулю далі. Так, ріжемо часничок такими пластиночками. Зараз будемо смажити цибульку, часничок, потім грибочки, загущувати сливками, вершками. І будемо робити собі соус. До котлеток чи до чого захочете, чи просто до гречки, чи до вареників. Він піде смачний до всього. Інгредієнти підготували. Зараз будемо смажити цибульку. Включаємо сковорідку і будемо все готувати вже на пательні. Кидаємо кусочок масла. Зараз розплавиться масло і будемо далі робити. Так, додаємо на пательню часничок і цибульку. Все підсмажуємо. Так, часничок і цибулька трошки в нас підсмажилися. Вони такі трошечки вже прозрачні стали, прозорі. Зараз будемо додавати сюди гриби. Солити, перчити. Так, грибочечки наші пішли. Грибочки.
Гарні. Так. Все перемішуємо. Зараз вони підсмажаться добре. Все посолимо, поперчимо, помішаємо. Вон трошки цибулька ще підсмажилася. Зараз ще гарно підсмажаться грибочки, уменшаться. Зараз ми їх посолимо, поперчимо. Так, солимо, солимо за смаком. Так, і перчимо теж. Ой, грибочки сразу запахло так, прям грибами, лісом. З супермаркета гриби, але лісом запахло. І сухого часничку, звісно ж, кинемо, а як же ж. Грибочки люблять часничок. Дуже ароматно. Все мішаємо. Добре, щоб все перемішалися наші спеції. І все, хай далі смажиться. Все готується швидко, але все одно ж треба, щоб підсмажилися трошки грибочки. Водичка з грибів майже випарувалася, її фактично вже немає. Грибочки наші трошки потушилися, підсмажилися в собственному соку. А тепер будемо доливати сюди вершки зараз. Так, додаємо до наших грибів вершки. У мене 15%, але можна взяти ж і більшої жирності. Кинемо трошки зеленушки, у мене укропчик. Все, майже готово. Пробуємо на сіль. Ось вони вже густіше наш соус. Пробуємо на сіль, якщо треба, додаємо солі, перчику, якщо є бажання. І все, соус наш готовий. Зараз трошечки, трошки, 5 хвилиночок, може 3 хвилиночки ще покипить. І все, вимикаємо. Вимикаємо наш соус. Зараз переложимо його в тарілочку, в соусник чи в якусь піалочку. І будемо смакувати з гречаниками. Соус грибний. Грибочки ціленькі, такі гарненькі, величенькі кусочки. Дуже смачно і до вареників, і до картопельки, і взагалі до якогось м'яса. Тому всім смачного, дякую за перегляди.